Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Укус анаконди. Як позначиться навчання в Польщі на діалозі Заходу з Кремлем? Фермер чи терорист? Як у Франції відреагували на сенсаційний арешт СБУ? Між ейфорією та безпекою. Як охоронятимуть фанів на чемпіонаті у Франції? У Польщі розпочалися маневри «Анаконда-2016» – наймасштабніші військові навчання в Східній Європі з часів закінчення Холодної війни. На них відпрацьовуються оборонні дії в разі нападу Росії. Замість зелених чоловічків за сценарієм маневрів у Польщі десантувалася червона група із вигаданих країн Ботнії, Торіке і Лінці. Формально навчання національні, але за наполяганням Варшави до них долучились майже всі країни НАТО, а також Україна і Грузія. Як позначаться ці маневри на спробах відновлення діалогу Заходу з Москвою?
У навчаннях неподалік Варшави беруть участь 400 солдатів Бундесверу. Їхнє головне завдання – відпрацювати взаємодію з польськими колегами. У найбільших в історії Польщі навчаннях задіяна 31 тисяча військових з 24 держав, в тому числі з України та Грузії.
So I think we're doing our job to
Щодо кількості задіяних у цих навчаннях солдатів, то вони не заповнять навіть половини стадіону у Варшаві. Ми лише робимо свою роботу. Не думаю, що це провокація. Це виконання зобов'язань, щоб упевнитися, наші збройні сили готові до можливих випробувань.
all of our forces are prepared.
Союзники мають протистояти нападу зі Сходу без офіційного оголошення війни. Адже після анексії Криму і подій на сході України НАТО побоюється, що Росія може таємно готувати напад на східний фланг Альянсу. В Москві, однак, такі звинувачення відкидають, мовляв, саме навчання «Анаконда» в Польщі загрожують безпеці Росії.
Das Ganze ist also wirklich ein massives Manöver und die NATO reagiert damit einerseits darauf, dass die Polen sagen,
Це справді масштабні навчання, але вони є реакцією країн НАТО з одного боку на заяви Польщі та інших східноєвропейських держав про загрозу, що надходить з Росії, а з іншого це реакція на маневри російської армії, які бувають удвічі-тричі масштабніші за «Анаконду».
bedroht, und auf der anderen Seite und ich denke, dass das eine sehr kritische und auch sehr gefährliche Entwicklung ist, denn was wir hier sehen, ist die aktive Remilitarisierung Europas und letztlich eine Rückkehr zum Kalten Krieg.
Захід і Росія залучені у своєрідну гру, коли кожна зі сторін змушена робити хід у відповідь.
Німецький експерт відзначає, що такий розвиток подій повністю відповідає логіці військових, і це не викликало побоювань, якби ситуація цілковито перебувала під контролем політиків, чого, на думку аналітика, зараз немає. Інші західні експерти відзначають, що і в НАТО не всі виступали за проведення навчань. Головний аргумент противників – демонстрація сили на східних кордонах суттєво ускладнить відновлення відносин з Росією. Завершити маневри планують 17 червня, за 3 тижні до початку саміту НАТО у Варшаві.
Арешт озброєного до зубів ймовірного терориста Українською службою безпеки неабияк схвилював Францію. За твердженням СБУ, її працівники затримали в травні на українсько-польському кордоні громадянина Франції, який нібито планував здійснити 15 терактів. А яку інформацію про затриманого вдалося розкопати французьким ЗМІ?
У Службі безпеки України заявили, що, затримавши французького громадянина, вдалося запобігти цілій низці терактів. Здійснити їх на території Франції 25-річний Грегуар М. нібито планував напередодні та під час футбольного чемпіонату Євро-2016. Проте у Франції наразі проводять власне розслідування і дякувати українським правоохоронцям не поспішають. Натомість французькі ЗМІ вже доволі неоднозначно відреагували на заяву СБУ. Більшість журналістів схиляються до того, що у випадку із затриманим французом йдеться про нелегальну торгівлю зброєю, а не про підготовку терактів. Так, французьке видання «Ле Монд» вказує на те, що прикордонний регіон, де відбулося затримання, давно відомий як майданчик для торгівлі зброєю зі Східної Європи та Лівії. А у газеті «Ле Фігаро» з великою підозрою поставилися до самого факту затримання та обставин його оприлюднення. На думку авторки, французької журналістки Ожені Бастьє, відео арешту зняте з трьох різних перспектив та змонтоване спецслужбами України не просто вражаюче, а на межі сюрреалізму. Намагаючись розставити крапки над «і», обидва видання з'ясовують, ким саме є затриманий в Україні француз. За їхніми даними, це звичайний сільський фермер. І хоча у нього в будинку знайдено футболку одного з угруповувань французьких націоналістів, у поле зору поліції він не потрапляв. А ті, хто знайомий з ним особисто, відгукуються доволі позитивно.
Молодий чоловік, метр 80, метр 90, блакитноокий, худий, дуже-дуже стриманий, дуже сором'язливий.
Blond, yeux bleus, tout maigre, tout maigrichon, très très réservé, très timide, quoi. En Ukraine et c'est tout, qu'il allait de temps en temps chez elle.
Він казав нам, що у нього є дівчина в Україні і інколи він до неї їздив. Немає іншої історії, я нічого не знаю.
Voilà, quoi. Il n'y a pas d'autre histoire, j'en sais rien.
Успішна операція із затримання француза, який готував теракти, дуже на користь для іміджу спецслужб України, які прагнуть довести ЄС свою ефективність з огляду на очікуваний безвізовий режим, зазначають французькі ЗМІ. От тільки незрозуміло тоді, чому і тут голова СБУ України Василь Грицак знайшов російський слід, не надавши при цьому жодних доказів. Схоже, даний випадок слід розглядати ще й у контексті інформаційної війни між Україною і Росією, доходять висновку журналісти.
До речі, Україна зі своїм досвідом проведення Євро-2012 долучиться і до охорони безпеки на чемпіонаті з футболу у Франції. Українські прикордонники, зокрема, нестимуть патрульну службу в аеропортах Парижа, Ліона, Марселя та Ліля. Після паризьких терактів у листопаді минулого року Франція все ще у стані підвищеної терористичної загрози. Як за таких умов гарантувати безпеку спортивного свята, на яке очікують близько 1,5 мільйона закордонних вболівальників?
Французькі фани у всеозброєнні і готові вболівати до останнього. Однак не менше, ніж шанси на перемогу власної збірної, їх, як і всіх у Франції, цікавить питання безпеки під час чемпіонату Європи з футболу. Наскільки готові французькі служби безпеки?
Неодноразовий контроль необхідний. Всі бачили, що сталося в Парижі під час гри проти Німеччини. Я за ще більше посилення контролю.
Для нас, французів, паризькі теракти ще надто свіжі в пам'яті. Ми сподіваємось, що такого не станеться під час чемпіонату. Це важливо для Франції.
Думаю, поліція знає, що робити після того, що сталося. Вірю, що чемпіонат пройде добре. Франція готова.
Однак так вважають не всі у Франції, зокрема і через ці кадри з фінального матчу за Кубок Франції наприкінці травня. Гра мала стати генеральною перевіркою нової концепції з безпеки, а стала свідченням її провалу. Хулігани пронесли на стадіон фаєри, розбашакували на трибунах. Французькі ЗМІ змальовували інцидент як ганьбу для поліції. У відповідь на критику поліція посилила заходи безпеки. Під час навчань на кшталт цього поліцейські відпрацювали свої дії у разі терористичних атак із застосуванням хімічної та біологічної зброї. Близько 100 тисяч поліцейських, солдатів і приватних охоронців дбатимуть про безпеку на європейському чемпіонаті.
Звісно, після терактів у Парижі все ще є страх. Те, що тоді трапилося, неможливо передбачити. І зараз ми не можемо захистити всіх у центрі міста, але стадіони дуже добре контролюються. Вчинити щось тут буде дуже важко.
І все ж, попри всі страхи і сумніви, 70% французів підтримують проведення чемпіонату в країні. Вони з нетерпінням чекають на грандіозне футбольне свято.
Бути пильними німецьке МЗС рекомендує і відвідувачам Стамбула. Турецьке місто у вівторок знову сколихнув вибух. Тему продовжимо в огляді новин.
Теракт у середмісті Стамбула – справа рук робітничої партії Курдистану, переконаний президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Вибух пролунав в ранкову годину пік в історичному центрі міста. Бомбу, закладену в припарковане авто, підірвали дистанційно, коли повз проїжджав поліцейський автобус. Загинули 11 людей, з них 7 поліцейських, ще 36 поранені. Україна попросила відновити поставки газу з Росії. Відповідного листа від «Нафтогазу» російський «Газпром» отримав напередодні, заявив глава правління компанії Олексій Міллер. Йдеться про друге півріччя 2016-го і перший квартал 2017 року. Водночас в Україні заявили, що закупівля можлива лише тоді, коли російське блакитне паливо буде дешевшим за реверс з Європи.
Нью-Джерсі, Каліфорнія, Нью-Мексико, Монтана і Південна Дакота голосують у вівторок на праймеріс у США. Гілларі Клінтон вже має 2383 голоси делегатів, необхідні для висунення її кандидаткою на посаду президента від Демократичної партії. За підрахунками американських ЗМІ, зібрати голоси їй допомогла перемога в Пуерто-Рико та підтримка суперделегатів. Нові графіті вуличного художника Бенксі прикрасили стіну початкової школи у Бристолі. Школярі, повернувшись з канікул, побачили малюнок дівчинки, яка грає в традиційну гру – палицю та обруч. Щоправда, обруч таємничий майстер замінив на шину, що палає.
Більше актуальної інформації знаходьте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. DW новини прощаються до завтра. Щасти!